Так, так, так. Що тут у нас? Ще далеко не всі баги пофіксили, які повилазили з виходом підкопу, а також стартом другого сезону. Як Бліззардники Entertainment швиденько викотили заміточку, мовляв, дивіться, що ми вам там новенького приготували, а то ще розбіжетеся і прийдеться гру free-to-play робити. А ну назад! Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про анонс одинадцять один п'ять та інші новинки з поточного патчу одинадцять один. Ось що розповіли нам віщуни.
Гравцям належить стати на захист Араті від сил Сурекі після поразки королеви Ансурек, взявшись за зброю пліч-о-пліч з новою фракцією «Сяйвом полум'я». Ця фракція складається з добровольців-ополченців, очолюваних ветеранами Тедом Пірмейкером та Мілтоном Уайлдбрауном. Просуваючись по рангах, ви зможете заслужити до десяти рівнів популярності та відкрити нові нагороди. Перебуваючи в сяйві полум'я, гравці будуть розподілені між оперативними групами в рамках публічного сценарію «Сутінки», щоб очистити поле бою та відтіснити суреки. Ви також зможете завдати удару у відповідь силам суреки в тайносклепі та Аскахеті, щоб продовжити заробляти рівні популярності та нагород за допомогою додаткових завдань у перервах між проходженням сценаріїв.
Ну це фігня. Заїжджена тема в новій обгортці. Але коли я почув про реворк видінь Н'ЗОТа, то в мене кров в жилах охолола. Підсвідомо я згадав, що фізично не міг переносити той контент, коли він ще був актуальним. А десь півроку тому, будучи вже вісімдесятим рівнем і в непоганому такому гірі, вирішив дофармити деякі речі звідти. Адже контент став easy-breezy. І тепер зовсім не жалію про це, бо з виходом реворку очевидно, що моби там стануть не ваншотними. І я не впевнений, що зможу знову пройти через все це. Отже, що нам обіцяють новенького?
Ви зможете пройти їх поодинці або створити групу з союзників.
Не пам'ятаю, чи так можна було.
Гравці, яким хочеться проходити видіння поодинці або які мають
Руки з дупи. Так-так, це я про себе.
зможуть запросити супутника творіння Сорідормі. Цей супутник зможе бути танком, бійцем чи лікарем.
І він не втрачатиме розсудливості, як ви. Гравці, які прагнуть ще серйозніших випробувань, зможуть активувати вищі рівні складності, щоб отримати додаткове спорядження, аж до предметів якості героїчного режиму під свій рівень. Маски видінь теж повертаються, в тому числі маска болю, маска темної уяви,
Ау! О-хо-хо!
маска довгої ночі,
Ех, класно виспався.
маска спаленого мосту та маска шибениці.
Звучить як безвихідь якась.
Крім того, у грі з'являться три нові маски, які можна буде відкрити та підкорити. У грі з'явиться нова валюта, яку можна буде витратити на старі нагороди у торговця, зміщені в часі заражені реліквії. У жахливих видіннях гравці зможуть заробити і нові нагороди, якийсь транспорт, якісь іграшки, трансмогрифікацію, чари для зброї та багато іншого.
Надіюсь, до виходу одинадцять один п'ять я достатньо помедитую, щоб камбекнутись в цей контент, але в будь-якому випадку дякую Блізам за те, що попередили завчасно і не довели мене до інфаркту.
А на пізньому етапі оновлень патчу гравці зможуть взяти участь у новій шеститижневій події, справжньому шоу, в якому можна буде заслужити різні декоративні предмети, іграшки і навіть деякі предмети з підземель, пов'язані з поваленими босами.
Мабуть, і легендарки з минулого.
Вінні, ведучий та коментатор шоу, запропонує вашій увазі подію «Підлі дуети», в якій гравці зможуть поборотися з аніматронними версіями старовинних босів, отримати бонуси та оцінки у балах, щоб похвалитися ними перед іншими. Ви та ваша команда боротиметесь з двома або більше босами одночасно, щоб набрати максимальну кількість очок. Шоу проводиметься у Штормграді, Оргрімарі та у Дорногалі. Поки Вінні займається підготовкою шоу, вам потрібно буде поговорити з Ксігімаро, щоб стати в чергу на бій у покритті негідників. А відвідавши троля слугу Водіна, ви зможете придбати додаткові бонуси та предмети, які допоможуть вам у цьому бою. На першому тижні вам доведеться битися з чотирма босами, а потім щотижня з'являтимуться додаткові. Загалом босів буде десять. Заробляючи певні досягнення, ви також отримаєте додаткові ігрові ефекти у події «Підлі дуети».
У мене тут питання виникло. А не можна буде просто дивитись шоу і заробляти всі ці нагороди? Ні? Ну, окі-докі, до цього ще не дійшли.
Ну і наостанок віщуни написали:
Ми вводимо новинку для інтерфейсу користувача, додаючи менеджер здібностей, який дозволяє гравцям легше відстежувати час відновлення класових здібностей. Ця додаткова функція може бути налаштована під себе як редагування інтерфейсу.
Аля офіційні вік-аури, чи що це? Напишіть в коментарях, бо я не дуже зрозумів. А також буду вдячний за будь-яку підтримку з вашої сторони, і контенту стане більше. Ну а зараз у нас тут зовсім інше шоу. Гонка прогресу по звільненню рейдів від босів отримує свого переможця. І це гільдія з оригінальною назвою Raw Quality Assurance з європейського серверу Silvermoon, яка змогла здолати ласта п'ятого березня о двадцять три двадцять один за київським часом. Цікаво, що Галівікс був вбитий першим до інших босів. Судячи з прогресу, гравці вирішили також зачистити і інших. Ось що про це написали розробники.
Ми негайно розпочали розслідування цих незвичайних вбивств і виявили групу нових облікових записів, які використовували експлойт із застосуванням нашого внутрішнього заклинання для вбивства босів в епохальному режимі рейду, зокрема хромового короля Галівікса. Наші інженери з безпеки швидко припинили нечесну гру і вжили заходів щодо відповідних облікових записів.
Бан.
Також ми очистили зал слави в очікуванні чесного переможця перегонів прогресу.
Уявляю, як заворохобались чесні гравці із топових гільдій, які приймають участь у цій гонці, дізнавшись про це. Дехто із них, мабуть, прокинувся в холодному поту і побіг до компа, надіючись, що це був просто кошмар. Дуже цікаво, хто це міг використати експлойт розробників. Може, звільнені розробники? Ну а якщо ви гарний гравець і вмієте нажимати кнопки у відповідному порядку довгий час, то вам варто задуматись над пропозиціями цих же чесних гільдій. Адже за проходження рейду вам насиплять золота, як бідному в торбу. Ось розцінки найсильніших гільдій, які просять про допомогу. Але майте на увазі, що розплачуватись по рахунках обіцяють поступово після завершення гонки.
Плакали грошики.
Подати заявку можна у діскордах гільдій Ехо, Месо та Ліквід. До речі, рейд звільнення підкопу став доступним для відвідування в режимі пошуку. У першому і поки що єдиному відкритому кварталі, який зветься «Шок і приголомшення», на гравців чекають дві битви – Котел смерті та Рік Ревербер. З початком нового сезону стали доступні й нові іскри для виготовлення високоякісних епічних предметів екіпірування. Отримувати розколоті іскри удачі можна з допомогою основних щотижневих завдань. І цього тижня це доручення «Поклик душі світу» від Ферін Лотар з Дорногала. Також зараз гравці можуть отримати другу половину безкоштовно, для чого спочатку потрібно взяти завдання іскри удачі в доглядача Кубона біля каталізатора Дорногалу. А тепер attention, attention від розробників.
Do not go to Legion right now.
Бо щоразу при спробі увійти в гру персонажем, який знаходиться в одній з таких локацій, клієнт гри закриється з помилкою. Відповідно, bye-bye персонаж на деякий час. Ну що я можу сказати?
Якщо б я був президентом тоді, то ніякий легіон би навіть не вторгся в Азерот.
А ось ще деякі неполадки, які бажано прийняти до уваги, поки їх не виправлять. Неможливо використовувати перукарню одним чи кількома персонажами.
Ну і фігня, похожу зарослим.
У скринях за виконання щотижневих завдань відсутні предмети екіпірування ветерана.
Поки не буду відкривати, може докладуть на наступному тижні.
Скасовані або минулі лоти аукціону не надходять поштою.
Пф, не збіднію, якихось там триста ка голди.
Скрині за репутацією ідеалу не даються в нагороду.
А в них хіба щось цінне було?
Ну і вишенка на торті – неможливо пересилати валюту по загону. Ну це ми вже проходили і не раз. Але не все так погано в нашому Вові. Як зазначили гравці, нещодавно розробники внесли нову порцію термінових виправлень у подію розкопки хламу, що прискорила процес заповнення шкали, і тепер навіть активні одинаки здатні набрати п'ятсот очків. А крім того, була помітно збільшена частота появлення рідкісного супротивника – сміття з Галаджіо, що мало б трохи підвищити шанси на отримання відновленого вітролету гобліна-трильярдера і полегшити долю колекціонерам. А якщо ви пропускали локалку Бумгольф, бо довго не могли попасти в лунку з першого разу, то я розповім вам невеличкий секрет, який ви, можливо, не знали. Після того, як персонаж ударяє ключкою по бум-м'ячу, і той після закінчення польоту приземляється, гравець може керувати ним, трохи змінюючи напрямок руху і тим самим підвищуючи шанси, що він докотиться куди треба. Робиться це за допомогою клавіші руху праворуч-ліворуч на клавіатурі або затиснутою правою кнопкою миші. А якщо вам закортить поговорити по душам з представниками протилежної фракції, то варто навідатись до Фізі Ліверзапер у бійцівському клубі «Нечесний удар» в області Халупний пагорб.
І придбати у неї спеціальний еліксир мов. Досі ригаєте на поворотах під час їзди на зломи шию Г дев'яносто дев'ять? Тоді ми йдемо до вас, щоб разом поригати. Жартую. Для зменшення захитування та більшої маневреності для проходження гонок за кермом боліда гравці можуть внести зміни до його конструкції, замінивши двигун на стандартний Control Cruiser, колеса на двадцять два H Slicks та турбоприскорювач Hand Crank, які продаються на аукціоні. І вуаля, ви їздите як людина. А, я ж забув вам про п'ятий картель розповісти.
Ха-ха, нам і чотирьох хватає, щоб прокачувати пару місяців з ними репутацію.
Відповісте ви, і будете праві, але принаймні у вас буде вибір, а чим більший вибір, тим більші можливості. Щоб відкрити картель похмурих вирішал, необхідно пройти кампанію розгрому в підкопі до завдання звільнення підкопу казино у програші, що вимагає здолати хромового короля Гальвікса на будь-якому рівні складності. Це завдання дають на початку заключної шостої глави сюжету під назвою «Повернення додому». Після завершення завдання потрібно вирушити до готелю «Неконтинентальний», де на рецепшені на столі тицнути на запечатаного перезапечатаного листа і прийняти завдання «Диверсифіковані інвестиції». Після завершення цього завдання відкриється п'ятий картель всім персонажам вашого загону, а Січ Лоудаун стане його інтендантом-торговцем. Для прокачки відносин з картелем необхідний ящик дрібниць похмурих вирішал, що при відкритті дає п'ятсот очків репутації. Продається ящик у Січа за сто одиниць маркетингових досліджень, особливої валюти, що видобувається в підкопі з усіх простих істот в дуже малій кількості, з рідкісних елітних істот можна полутати трохи більше, а найбільше впаде з особливого рідкісного противника, який викликається за допомогою каністри засобу похмурих вирішал, яка продається в Січа та скрині після закінчення розкопки хламу. Збирати та обмінювати валюту можна, перебуваючи в будь-якому з чотирьох основних картелів. В Січа продаються і бафи, які за суттєвий дебаф дадуть вам баф на збільшення кількості випадаючих маркетингових досліджень.
Oh, shit! Як завжди, забув.
Бігти, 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 бігти.
Коли заходиш у глухий кут, завжди питаєш пораду в мудреців. Ех, не знаю, що подарувати дружині на восьме березня.
Є хоча б якісь ідеї?
Може, сковорідку?
Ти що, хочеш, щоб вона тебе нею прибила?
Може, квіти і цукерки?
Ти будеш найбанальніший троль в Азероті. Думай, повелитель стихій, а таку фігню городиш.
Може, куні?
Я вдам, що я цього не чув. Ти можеш подарувати щось грандіозне? Невже твоя дружина не заслужила чогось більшого, ніж квіти і куні?
Ти правий. Я знаю, що й подарувати.
Друзі, не забувайте поставити лайк і підписатись на канал, а в коментарях можете написати, що ви підготували для ваших милих дам, або що ви, наші чарівні дівчата, отримали в подарунок. А я, як завжди, бажаю вам добра, побільше нічної любові і придумати гарний подарунок вашим жіночкам. Та до зустрічі в наступних епізодах.